Церковна тема, ну, складна і дражлива. До неї багато років дуже обережно підходили, навіть якщо існувала політична воля щось вирішувати в цьому плані, вона втілювалася не в ревізію, скажімо так, церкви, яка існувала, а в створення, наприклад, іншої церкви, і щоб якось далі вже віряни брали на себе відповідальність і вирішували, хто їм більше подобається, куди вони приходять, щоб цей процес був більше політичним. А тепер от держава, схоже, і принаймні правоохоронні органи взялися правовим чином вирішити проблему. Ідуть обшуки, СБУ докладає зусиль в Києві, на Рівненщині, на Закарпатті, і щось знаходять. Чи багато, про це поки що не звітують, але ми знаємо, що є зусилля, і президент висловився. Тобто є у цього і якийсь такий загальний погляд або загальне схвалення, що нам час уже зрозуміти і зробити так, щоб через церкву інша держава на нашу країну не впливала. Що буде?
Ви знаєте, я би не розділяв політику і право, тому що церква завжди була поєднана і на політиці, і на право. І давайте пригадаємо, як взагалі з'явилася православна церква, ну, точніше не православна, а християнство в Україні, коли Вольдемар, ще норвезький князь, якого назвали Володимиром, запроваджував християнство на Русі, на нашій землі, тут в Києві, да, фактично, це була чиста політика, тому що це були геополітичні погляди на те, з ким встановлювати взаємини, як розвивати взаємини на міжнародній арені. Тобто це була дипломатична ідея, геополітична ідея і політична, внутрішньополітична ідея. Тому політика з церквою присутня завжди, у всі часи, і особливо, коли ми говоримо про Київ і про нашу землю.
Я поясню вам, чому я тут розділяю політику і право, тому що звинуватити в політичних переслідуваннях завжди дуже просто, і це дуже резонансно звучить.
Так роблять росіяни. Так роблять росіяни. Ні, дивіться, так роблять росіяни.
Якщо є правовий висновок, це набагато стабільніше і надійніше.
Вони завжди так робили. Це російський наратив. Сказати про те, що церква відділена від влади, і тут дуже багато політики, і політика не має втручатися в справу церкви. Це російський наратив, який я пропоную взагалі не вживати. От у нас має бути наш український наратив, який абсолютно чіткий і зрозумілий. Що таке Українська православна церква Московського патріархату? Це філіал ФСБ Росії і це філіал Російської православної церкви. А Російська православна церква – це засилля ФСБ на території Росії, ну в інших державах, де вона присутня. Тому політика була запроваджена Російською православною церквою з самого початку, тому що там ФСБ. Да? І тому Росія і Москва, вона якраз додала тут дуже багато політики. І оцей фрейм, не потрібно, щоб політика втручалася в церковні дела, справи. Ну, це якраз от цей московський фрейм Московської Федерації. Тому Давайте виходити з цього, давайте виходити з...
Ну, знаєте, існує правовий принцип, що держава відокремлена від церкви.
Давайте, ні, чекайте, чекайте, чекайте. Давайте я вам... Ні. Давайте так, є Конституція, де є така позиція, а є реальне життя де-факто, де Росія на це плює. Да? І от Росія дуже сильно впливає на церкву як Росія, так і в інших країнах, особливо в тих країнах, які для неї надзвичайно важливі, а Україна для неї – це можливість зберігати свою імперію. Без України імперія, Російська імперія неможлива. Тому вони на Україну так сильно дивляться, і тому присутність православної церкви Московського патріархату тут надзвичайно серйозна. Тому політику впроваджують росіяни. Але оці розмови, політика, церква, треба відділяти, це було можливо, коли був мирний час, або відносно мирний час, коли у нас була зовнішня агресія, анексія Крима і фактично війна розпочата Росією на територію Донецької і Луганської областей. Але тепер, коли є абсолютно безжальна зовнішня агресія Росії, війна, яка знищує Україну і український народ, тепер уже питання того, щоб це відділяти від політики, церкву уже не стоїть. Да? Тому що церква і той філіал Москви і ФСБ, і Російська православна церква, яка є частиною ФСБ, її вплив на Україну, він абсолютно очевидний. Тому держава має втрутитися, тому що це вже питання національної безпеки, це питання виживання України як держави і питання виживання українців як нації.
Можна я тут додам інформації, тому що, ну, принаймні вустами президента Зеленського, рішенням Ради національної безпеки держава таки втрутилась. Отже, президент ввів у дію рішення РНБО щодо обмежувальних заходів та санкцій проти Української православної церкви Московського патріархату. Крім того, рішення Ради нацбезпеки передбачає, що протягом 2 місяців Кабмін повинен внести на розгляд Верховної Ради законопроект щодо унеможливлення діяльності в Україні релігійних організацій, пов'язаних із Російською Федерацією. Натомість безпекові структури мають активізувати заходи із виявлення та протидії російських спецслужб в церквах України. Ми забезпечимо для нашої держави всю повноту незалежності, зокрема духовну незалежність. Ми ніколи й нікому не дозволимо будувати імперію всередині української душі, наголосив президент України. Слідкувати за виконанням рішення Ради нацбезпеки і оборони буде Олексій Данілов. Указ набирає чинності із моменту його опублікування. І тут роз'ясніть, будь ласка, що саме, ну, власне, що саме відбудеться? Це ж не заборона на діяльність УПЦ МП, це щось інакше. Що це?
А ви знаєте, я думаю, що буде заборона, тому що ті матеріали, які зараз є в публічному доступі, говорять про те, що буде обмеження взагалі діяльності УПЦ МП в Україні. Тому я думаю, що це може також бути, ну, забрана ліцензія на діяльність цієї церкви тут в Україні. Тому що, ну, фактично
Тобто реєстрація в Мін'юсті. Кожна організація, кожна церква повинна мати реєстрацію в Міністерстві юстиції.
держава видає цю ліцензію фактично на діяльність. Тому я думаю, що держава буде мати можливість це зробити, і це буде абсолютно в рамках права і закону української держави. Я думаю, що це буде абсолютно правильно, тому що, ну, це просування руського міра, ворожого для України, тому що руський мір вбиває українців, він вбиває українську державу, знищує нашу землю, знищує наші міста і села. Такий філіал ФСБ і присутності Москви, він не може так от просто жити тут на території України, просувати ідеї руського міра і прикриватися, маскуватися церковними справами. Ні, це не християнство. Ні, це не це, ну, церква так, але це не християнська церква. Тому я маю на увазі, вона називається християнською, але вони проповідують вбивство і насилля.
Ми знаємо і розуміємо, що...
Тому їх християнами навіть назвати не можна. Така церква має бути зупинена, її діяльність на території України. І це абсолютно правильна позиція держави, яка відповідає національній безпеці і оборони нашої держави.
Ми знаємо і розуміємо, що Українська православна церква в єдності з Московським патріархатом має таку відносну автокефалію у своїй структурі. Тобто це відносно самодостатній підрозділ, який, ну, організація, так, суспільна організація, інституція, яка існує в Україні і яка, відповідно, теоретично може продовжити своє існування. Звісно, в церковній ієрархії, наприклад, священнослужителі можуть переміщуватися в рамках церкви, такої, як загалом православна церква, Московський патріархат, із місця на місце, із території країни на територію країни, таке теж трапляється. Але переважна більшість священнослужителів в Україні українці. І от тоді, що тоді? Це залишиться якась церква, яка не буде мати єдність із Московським патріархатом, чи це буде спроба злиття, чи якийсь внутрішньосуспільний діалог із церквами іншими православними, які існують? От що буде далі?
Ну, давайте так. <clears throat> Кожен громадянин і не громадянин України відповідальний перед українським законом. Да? Тому якщо порушуються українські закони, то громадяни і не громадяни України мають перед ними відповідати. Тому ті справи, які зараз ми бачимо і впровадження СБУ, вони говорять про те, що порушуються закони. І це відповідальність окремих осіб, це рівно, чи вони є церковними служителями, чи вони мають певний сан і так далі. Тому давайте ми розділимо окремих людей, які представляють церкву, да? Але вони ж не загалом представляють церкву, вони просто є частиною цієї церкви, як там статусні особи. І вони мають нести персональні відповідальності. Тепер, коли ми говоримо про церкву, і ми продовжуємо, про що я вже говорив, Московський патріархат, ну це очевидне відділення ФСБ Росії. І очевидно, що вони так само, як в Росії працюють, так працюють і тут, в Україні, і в інших країнах, де вони присутні. Тому от саме оце відділення ФСБ в Україні треба зупинити, да? Тому що її діяльність, вона ну, дуже серйозно впливає на національну безпеку і оборону України. І оце треба зупиняти. Але треба діяти абсолютно в рамках діючого законодавства України. І я думаю, що те, що зараз відбувається, ну і президент на цьому наголошує, все відбувається в рамках чинного законодавства України. Тепер щодо уточнення вашого запитання, що буде з цією установою, да, яка діє також в рамках чинного законодавства України і якось зареєстрована.
Ну, по-перше, мають бути прийняті відповідні закони, які говорять про неможливість діяльності в Україні саме тих церковних відділень, які пов'язані із Москвою, Російською православною церквою. От я думаю, що на цьому етапі це треба ну, обов'язково зробити в нашому українському парламенті. Тому що під час війни їх діяльність тут в Україні – це діяльність ворожих, ну, по суті, ворога на наших теренах, на території України. І їхній вплив на мозок. А ми знаємо, як вони вміють впливати на мозок. Подивіться, що робиться з російським народом. Вони готові вбивати всіх українців, вважають, що це абсолютно правильно. Вони готові обстріляти ракетами всю Україну і вважають, що це правильно, щоб українці тут замерзли. А це вплив російської пропаганди і це вплив, в тому числі Російської православної церкви, на розуми росіян. Хоча більшість росіян мені говорить про те, що вони не дуже релігійний народ, і більшість росіян не так ходять в церкву, як, наприклад, українські. Навіть коли ми говоримо про московський патріархат в Україні.
Ну, тому Московський патріархат настільки активно і бореться за цю територію, за цю паству.
Тобто українці більш релігійні, ніж росіяни. Тому він тут, тому що українці релігійно відповідальні і тому що вони розуміють, що через церкву вони можуть впливати на свідомість українців і таким чином, ну, фактично окуповувати мізки і душі людей без зброї. І це небезпека для держави. І це є питання національної безпеки, тому я підтримую і президента, і Раду нацбезпеки і оборони, яка цим питанням буде займатися. Але головним чином Верховна Рада України має прийняти відповідні законодавчі акти, які зможуть унеможливити діяльність Православної церкви Московського патріархату і назвати все, що пов'язано з Москвою, Російською православною церквою, от унеможливити її діяльність тут в Україні. Оце, я вважаю, буде надзвичайно важливо, потрібно робити зараз, під час війни. А після війни треба буде далі урегулювати це питання. Яким чином ті церковники, які представляють Московський патріархат в Україні, або будемо називати це Російською православною церквою, хоча юридично вона інакше називається, а яким чином будуть віряни поступати, це вже їхня справа. Але, ну, слухайте, я спілкуюся з представниками, церковними представниками різних церков Московського патріархату, ну, церков мається на увазі,
Так, конфесії різних, так.
не конфесій, а церков, які представлені тут в Києві, у всякому разі, да, я спілкуюся з ними.
Церков.
Серед них є різні думки, і дуже багато з них, ну, не погоджуються з тим, що і казав Кирил, і з тим, що робить Росія тут в Україні. І серед вірян, навіть тих, які є етнічними росіянами і переїхали в Україну там колись, коли були молоді, наприклад, да? Вони також не розуміють, що відбувається, і роздумують, що їм далі робити. Хоча їхня церковна приналежність абсолютно очевидна. Тому тут і віряни, і церковні представники мають для себе потім вирішити, що вони хочуть робити. Але держава має дуже чітко наголосити, діяльність Російської православної церкви, як би вона називалася, юридично, і хоча вона зараз там називається УПЦ МП, Їй тут нема чого робити на теренах України, особливо під час війни.
Звісно, залишаються відкритими канонічні питання, що стосуються вже церковного права, але думаю, що зараз ми в цьому просто не розберемося.
Слухайте, канонічні питання для московського, для Російської православної церкви, вони на них плювали. Да? Чому? Тому що вони переписували всі устави і закони, і вони, як я розумію, навіть не мають томосу від головної материнської церкви, православної церкви із Константинополя.
Це правда.
Тому велике питання взагалі, на яких підставах Російська православна церква взагалі діє, як вона діє. Що це таке взагалі, Російська православна церква?
Ну, ситуація розвивається досить динамічно, і відповіді на ці питання, вочевидь, ми побачимо досить таки скоро, і через церкву, в тому числі, через агітацію, через вплив на розум вірян. Вплив Росії реалізовувався в останні роки. Давайте зараз проаналізуємо, які напрямки загалом були цього впливу, які плани мав окупант щодо України. Окупанти хотіли захопити Україну за 10 днів, вони розраховували на втечу керівництва з держави і на зраду ЗСУ, а також планували масові втрати патріотів. Британський королівський об'єднаний інститут збройних сил оприлюднив план Кремля повністю окупувати Україну росіяни планували до серпня 22-го року. Ця схема ігнорувала можливість жорстких дій ЗСУ у відповідь і виявилася повністю непридатною, коли загарбники зустріли рішучий опір. Щодо цивільних українців, населення вони планували піддати процесу фільтрації та поділити на чотири основні категорії, а саме непримиренні, які підлягають фізичній ліквідації, нелояльно налаштовані, яких можна переконати чи залякати, нейтральні, яких можна схилити до співпраці, та повністю лояльні, готові до співпраці. Аналітики вказують, що ФСБ проводила навчання із захоплення та знищення так званих вкрай нелояльних. Ну, вражає, коли ти таке бачиш, але я розумію, що на рівні спецслужб, вочевидь, такі документи дійсно можуть готуватися. Мені навіть не хочеться вірити, що таке можливо, але от аналітики оприлюднюють.
Ну, слухайте, після Бучі, після Ізюму, після тих деокупованих територій, на яких ми побачили, що роблять росіяни, а після звільнених з полону, коли ми почули, як над ними знущаються росіяни, ну, слухайте, тут уже і вірити не треба. Ти розумієш і бачиш, на що здатні ці нелюди. Тому, ну, пам'ятаєте, в РІА Новості на початку війни була фактично ідеологічна стаття, надрукована, яка потім була знята із РІА Новості, але в ній дуже чітко говорили про деукраїнізацію, ну, фактично знищення української нації як такої. Тому, ну, що тут вірити чи не вірити? Так є. Вони хочуть знищити Україну, вони хочуть знищити український народ. І це нам потрібно розуміти. Тому у нас іде війна не просто там з якоюсь Росією, це йде війна на виживання України, українського народу і української держави.
І про це ми маємо чітко розуміти і давати собі в цьому дуже чітку відповідь. Що таке Росія, що вона тут робить в Україні, що вона хоче зробити з українцями.
План був тільки такий, чи існували, можливо, вам зустрічалася інформація, якісь альтернативні плани, і як, на ваш погляд, він змінювався і змінюється протягом цих місяців? Тому що, ну, наприклад, мета спецоперації військової, як називаються росіяни, вона ж в офіційних трактуваннях, вона переформульовувалася за цей час.
Дивіться. Ну, давайте виходити з того, що росіяни – це люди без дуже, ну, скажімо так, умом Росію не понять. Да? Є така фраза. І це говорить про те, що вони достатньо гнучкі з точки зору там, осмислення своїх цілей і того, що вони взагалі хотіли би зробити. Тому їхній план, який би вони собі малювали, це зазвичай, знаєте, як по щучьему велению, по моєму хотінню. От я хочу так, і от має бути так, і це мій план. Але життя постійно вносить корективи. Тому росіяни дуже люблять говорити, от я служив в радянській армії, і в радянській армії дуже часто всі повторювали, там наші командири і ми, війна фігня, головне маневри. От маневри для них, да, от це головне. Тому вони і петляють. Тому вони зараз, ну, сказали, от у нас мета така, знищити Україну, там, окупувати Україну за 2-3 дні. Потім, зрозуміло, це не вдається, потім жести доброї волі, потім якісь інші у них цілі, їхньої СВО так званої. Ну і так далі. Тому вони петляють, намагаються зрозуміти, що їм проговорювати, як їхня мета, але мені видається, що вони зараз уже навіть не затрудняються проголошувати, яка мета у них цієї спеціальної військової операції. Тому що вони просто говорять про те, що от вони вже воюють з НАТО тут в Україні, і для них це така екзистенційна боротьба за Росію. Але яку Росію, для чого? Якщо люди, там 25 мільйонів військовозобов'язаних в Російській Федерації, і ступінь тривожності російського суспільства, за даними і Левади, і тих закритих соціологічних досліджень, які робили на запит Кремля, збільшився з 25% до 59%. Більше, ніж в два рази. А це говорить про те, що люди не розуміють, для чого їх мобілізовувати, для чого їм помирати на війні, для чого їм взагалі воювати, і що взагалі ця влада від них хоче. А зважаючи на те, що робота втрачається, а економічний занепад відбувається, інфляція зростає, люди витратили вже в Росії, ну, от останні відомості, які я бачив, десь 159 мільярдів рублів для того, щоб закупити долари. Люди, росіяни не вірять в свої рублі. Да, вони купують долари, хоча російська пропаганда розказує, що долари – це фантики і скоро їх не буде. Але росіяни чомусь ці долари купують. Тому тривожність російського суспільства і економічний занепад, вони абсолютно очевидні. І тому ну, вони намагаються щось придумати, що росіянам розказати, щоб їх переконати, але у них вже не вистачає клепок і аргументів щось придумати таке, щоб переконувало росіян.
Дмитре, але ось з одного боку так, тривожність зростає, я розумію, це природна ситуація, це, ну, абсолютно природна реакція людини. Але чи насправді от більшості цих людей треба якесь струнке пояснення? От треба розуміти, для чого Росії війна.
Ви знаєте, я вчора...
Мені здається, із риторики Кремля, що раз цим керівникам достатньо сказати щось ірраціональне, просто що у нас велика мета, і все, і пояснення не треба.
Ні, недостатньо.
Значить, і людям теж достатньо тільки цього почути.
Ви знаєте, недостатньо. От я вчора, я не пам'ятаю фамілію, але вчора слухав одного російського соціолога, не пам'ятаю його імені, але він достатньо непогано таку робив соціологічну розкладку російського суспільства. І він сказав про те, що сьогодні існує приблизно 15-20% таких людей, як ви кажете. От що їм Путін, російська пропаганда розкаже, от вони все будуть сприймати добре. Росія, наша російська мета – це просто Росія і всі інші. Ну, тобто це націоналісти, да? От нацисти, націоналісти, да? От російські націоналісти, да? Які мають зверхне уявлення про Росію як націю, і вона головна на планеті, а все інше це... Воно не варто того, щоб про це взагалі думати, їх можна знищувати. Наприклад, українців треба знищити. Ну, це от російські нацисти-націоналісти. Да? А є 15-20% людей, які чітко не сприймають того, що відбувається, і взагалі думають, як їм позбутися Путіна і взагалі цього жахливого режиму. От є 15-20%. Я, до речі, списувався зі своїми московськими друзями вчора. Мені пишуть про те, що ми жахаємося від того, що ми розуміємо, що відбувається зараз в Україні, інфраструктура і так далі, і ми вибачаємося. Я кажу, ми вистоїмо і переможемо. І вони кажуть, ми в цьому не сумніваємося, і дай Боже, щоб так було швидше.
Дмитре, дуже коротко.
А росіяни це говорять. А і є 50-60% невизначених. І от дуже важливо, от що з ними далі, куди вони будуть переходити. Але оця вся ситуація невизначеності якраз на них впливає на те, що вони хочуть, щоб спочатку вони закривалися, тепер вони розуміють, закриватися не можна, тому що їх можуть мобілізувати, і вони дуже переживають за другу хвилю мобілізації, того указу, який не відмінений, да? І вони розуміють, що мобілізація буде. І от ці всі люди, вони зараз не знають, що їм робити. І це надзвичайно сильно впливає взагалі на Кремль, тому що Кремль тепер не розуміє, що робити.
Дмитре, але поки звучить голос інших людей. Посольства та консульства України у 6 країнах отримали закривавлені посилки. У пакетах були очі тварин, так повідомив Дмитро Кулеба, глава українського МЗС. Після теракту в Іспанії до посольств в Угорщині, Нідерландах, Польщі, Хорватії, Італії, генеральних консульствах, до консульств в Неаполі та Кракові, до консульства в Брно надійшли закривавлені пакунки.
Маємо підстави вважати, що відбувається добре спланована кампанія терору та залякування посольств і консульств України. Не маючи змоги зупинити Україну на дипломатичному фронті, нас намагаються залякати. Однак можу одразу сказати, що ці спроби марні, ми і надалі ефективно працюватимемо на перемогу України. Так повідомив Дмитро Кулеба. Буквально наостанок у нас лишається хвилинка.
Ну, по-перше, слухайте, а що українців вже може залякати?
Але от...
Після того, що ми бачимо, що з нами відбувається тут на нашій українській землі. Ну, це перше. А друге, я думаю, що це ж також буде позитивно, ну, позитивно в сенсі рішень подальших наших партнерів, да, впливати. От іспанці зараз подивляться на те, що роблять росіяни. Да, я думаю, що вони проведуть розслідування і зрозуміють, що це зробили росіяни. Зараз вони пропускають, що це росіяни, а далі вони, ну, чітко скажуть, це росіяни, вони це слід знайдуть. Да? Ну, слухайте, вони все більше і більше будуть переконуватися, що Росія – це держава-терорист. І все більше і більше будуть приймати рішення, треба Україні якомога швидше і краще допомогти для того, щоб ця держава-терорист була переможена і якомога швидше понесла покарання, відповідно до міжнародного права. Тому хай роблять. Це якраз на користь Україні і міжнародній спільноті, тому що це швидше приведе до перемоги Україні і всієї міжнародної спільноти над цією державою-терористом, яка називається Росія.
Дякую, Дмитре.
Дякую вам.
Наостанок, буквально так або ні, одне запитання. Ми повернемо Крим за півроку?
За півроку я вважаю, що влітку Крим уже може бути українським. Де юре.
Це довше.
Точніше, де-факто. Де юре він і так український, а от де-факто, я думаю, що влітку вже може бути українським.
Це довше, ніж так або ні, але це стосується сьогоднішнього опитування і запитання, яке ми адресували нашим глядачам. Я дуже дякую вам за розмову.
Дякую вам.
Політичний експерт Дмитро Васильєв був гостем студії Апостроф TV. Ну, а я нагадаю, що опитування наше все ще триває, ви ще зможете дзвонити. А проміжні підсумки зараз ми бачимо з вами на екрані. 91% наших глядачів вважає, що так, за півроку Україна зможе повернути Крим. Оптимізм такий фактично тотальний. Тільки у 9% наших глядачів є певні сумніви. Чому про це сьогодні згодом будуть ще спілкуватися, аналізувати із нашими гостями-експертами мої колеги. І опитування ще триває. Ви можете втрутитися, так би мовити, і відкоригувати ці дані. Номер телефону ви бачите на екрані. Дзвінки є безкоштовними. Я ж на цьому буду ставити крапку у сьогоднішньому своєму ефірі. Дякую вам за те, що були із Апостроф TV. І зустрінемося згодом.